Як ти опинилася в Городоцькому краєзнавчому музеї?
Поглядаю, власне, досвід, який я мала споглядати, як все це відбувається там.
Ти супроводжуєш людей у подорожі у минуле.
Робота екскурсовода, вона включає в себе дуже багато факторів. Коли я розпочинаю екскурсію, завжди хвилююсь. Я завжди порівнюю це із грою в театрі.
Таке порівняння очікувань і реальності.
Надзвичайно цікаво працювати на третьому поверсі, це є такий мистецький арт-простір.
Це та історія, яка ще досить жива і вона твориться.
Працюєш трішки феєю, ти повинна бути дійсно для них цією мамою. Сьогодні в умовах війни їм потрібні такі емоції.
Чи є в тебе якась мрія, тією, якою можна поділитися? Мені б хотілося дізнатися про тебе трошечки більше. Розкажи, ти народилася в Городку, навчалася. І як ти взагалі опинилася тут?
Ну, Городок – це моя друга батьківщина. Загалом народилася я в такому мальовничому містечку Білогір'я на Хмельниччині, де й закінчила місцеву школу. І, власне, у дві тисячі п'ятому році стала студентом Чернівецького національного університету, де отримувала освіту по спеціальності міжнародний туризм.
Міжнародний туризм?
Так.
Я була впевнена, що ти також якось дотична до історії.
Ні, власне, освіту я отримала за спеціальністю міжнародний туризм. Надзвичайно цікавий період навчання, надзвичайно такий різнобічна професія, і вивчали досить багато, досить цікаво. І зараз я розумію, що вона мені надзвичайно допомагає у роботі, власне, у музеї.
Як ти опинилася в Городоцькому краєзнавчому музеї?
Після закінчення університету, власне, це є батьківщина моїх батьків, і ми переїжджаємо в містечко Городок. І я розпочинаю свій трудовий шлях у дві тисячі дев'ятому році ще в старенькому такому районному краєзнавчому музеї. І, власне, з цього розпочинається мій трудовий шлях.
Я знаю, що нещодавно ти стала директоркою музею.
Так.
Я так розумію, що був певний ще кар'єрний рост, можна так сказати. І взагалі розкажи, будь ласка, от трошечки про свій професійний шлях. Коли ти прийшла, чим ти займалася? А, бо я знаю, що ти і ведеш екскурсії, я знаю, що в тебе дуже багато таких завдань. Тобто, з чого починалося і чим ти зараз займаєшся?
Розпочиналося вже, повторюсь, із дві тисячі дев'ятого року, коли я прийшла працювати в Городоцький краєзнавчий музей науковим співробітником.
Угу.
І сьогодні я є директором цього музею.
Розкажи, будь ласка, а коли ти ще навчалася, я розумію, що взагалі у студентів ну, є певне таке ідеалістичне, можливо, сприйняття себе майбутнього у професії. Але коли ти вже приходиш працювати, і якраз починається таке порівняння очікувань і реальності. Розкажи, будь ласка, про такі інсайти, можливо, найяскравіші, можливо, що такого, що ти не очікувала, а воно виявилося якось от інакше.
Ну, під час навчання, звісно, що ти, обравши таку професію, як міжнародний туризм, ти розумієш, що ти будеш досить багато подорожувати, ти будеш відвідувати дуже багато країн. І, власне, коли я прийшла працювати в Городоцький краєзнавчий музей науковим співробітником, це була кардинально інша робота. Це була робота більш пов'язана з такою науковою діяльністю. І сьогодні я трішечки поєднувала роботу наукову разом із тим, що вивчала в університеті, тому що під час проведення екскурсій, під час роботи в музеї більш, розумієш, використовую такий вплив європейських музеїв, споглядаю, власне, досвід, який я мала споглядати, як все це відбувається там, і, власне, застосовувати сьогодні його у нашому музеї. І, будучи сьогодні директором музею, я, власне, беру вектор на європейський розвиток. Ми дуже багато всього плануємо зробити, втілити такі якісь новинки, ноу-хау. Власне, слідкуємо, тримаємо руку на пульсі, як говорять, за тим, як працюють такі відомі провідні європейські музеї. І я думаю, що це реально сьогодні в такому сучасному музеї втілювати усі ці перспективи в майбутньому.
Цікаво, що ти готувалася дійсно бути, займатися, да, і людям розповідати про інші країни, про щось сучасне, такий міжнародний туризм. А виходить, що ти супроводжуєш людей у подорожі у минуле більше. Розкажи, будь ласка, про свій досвід саме спілкування, бо я і сама бувала не, не один раз в музеї, і завжди так цікаво дуже слухати. І, можливо, є якісь екскурсії, які тобі запам'яталися найбільше. Розкажи про це.
Загалом проводити екскурсії – це надзвичайно відповідально, тому що робота екскурсовода, вона включає в себе дуже багато факторів. В першу чергу, коли розпочинається екскурсія, ти орієнтуєшся на вікову категорію відвідувачів. Ти повинна підлаштувати свою розповідь під певний вік. Що буде, до прикладу, цікаво дорослим, та не завжди зрозуміло і цікаво дітям. Ти повинна орієнтуватися в часі. Ти повинна так будувати свою розповідь, щоб було цікаво, застосовувати поряд із текстовим матеріалом також такі сучасні нанотехнології, яким оснащений наш музей. І ти знаєш, коли я розпочинаю екскурсію, завжди хвилююся. Для мене важлива от перші хвилини – це реакція відвідувачів. І по реакції я вже розумію, як далі будувати свою розповідь, як далі застосовувати свої вміння, навички як екскурсовода. І в кінці я завжди порівнюю це із грою в театрі, коли, відповідно, що в театрі грає група акторів, а екскурсовод – це один актор, який, власне, і виконує усю цю роботу. І в кінці ми отримуємо оті овації, ми отримуємо, розумієш, посмішку, задоволення відвідувачів від, від того, що вони отримали у нашому музеї. І це безцінно. Просто це є дійсно те, заради чого варто працювати, заради чого варто вдосконалювати себе і, ну, в принципі, працювати в правильному напрямку.
В музеї досить велика і багата експозиція. Чи є в тебе якісь, можливо, якась частинка, яка тобі самій подобається найбільше?
Загалом мені весь музей подобається. Він наскільки побудований лаконічно, логістично, я б навіть сказала, витримано до деталей усі, увесь простір. І я не можу сказати, відокремити щось, що мені особливо подобається.
Угу.
Звісно, що надзвичайно цікаво працювати на третьому поверсі, це є такий мистецький арт-простір. У нас на нього є надзвичайно багато планів. Ми плануємо оснащити його розсувними, системами розсувних стін.
Що це таке?
Це, власне, система підвішування картин, таких стін, які дають можливість нам змінювати локації. І це є таке теж європейське ноу-хау, за ним працюють такі відомі європейські галереї. І я думаю, що ми обов'язково втілимо це в нашому музеї. Сьогодні ведуться переговори, ми над цим працюємо і плануємо, що у нашому музеї будуть виставки відомих українських художників. Тобто наше містечко буде, ну, перевтілюватися в таке європейське містечко, я думаю, що завдяки нашому музею також.
Наташ, а розкажи, будь ласка, а саме для тебе, що є найскладнішим в твоїй роботі?
Найскладніше в моїй роботі сьогодні є те, що ми працюємо в досить складний такий історичний проміжок для нашої країни. Сьогодні відбувається повномасштабна війна. Великий відсоток відвідувачів – це, власне, є діти, які приїжджають, класи, які замовляють у нас екскурсії. І коли ти проводиш екскурсію в залі війни, емоції просто переповнюють, тому що ти розповідаєш про цю сучасну війну дітям, які вже втратили батьків.
І в тебе такі були ситуації?
Дітям, так, такі ситуації щодня трапляються, тому що діток звозять, привозять до нас із міста Хмельницького, із Вінницької області, з Тернопільської. Тобто емоції дітей, які відчули, що таке біль, відчули сповна цю біль, вони розуміють втрату батька.
Розумієш емоції дітей, батьки яких зараз, власне, перебувають на війні, і цей страх з ними щодня. Розумієш емоції жінок, які чекають з війни чоловіка. І сьогодні надзвичайно складно розповідати про такі речі тим, хто їх відчуває щодня і кожну секунду.
Тобто це та історія, яка ще досить жива і вона твориться зараз.
Е, так, досить часто екскурсія супроводжується такими емоціями, сльози на очах. І я дізнаюсь вже під час екскурсії про те, що загинув чоловік, загинув син, загинув батько. І я розумію, що з вересня місяця у нас знову розпочнеться такий туристичний потік. І я розумію, що знов я буду переживати ці емоції, тому що будуть приїжджати дітки. І ще під час розрахунку на рецепції ми дізнаємося про кількість тих діток, які є сьогодні сиротами, так? Є дітками учасників бойових дій. І це надзвичайно важко. Я намагаюся їм своєю екскурсією трішечки розбавити їхні емоції, трішечки те, щоб вони хоча б на ту годину, але відволіклися від сьогодні від тих подій, тому що ти розумієш, що ти працюєш з дітьми, які сьогодні в статусі дітей війни. І це є реалії сьогодення. Але намагаєшся відволікти їх від цього і працюєш трішки феєю, трішки застосовуєш е, світло, застосовуєш ці технології, трішечки, е, власне, граєш з ними в такі інтерактивні ігри, впізнай голос птахів. І це розбавляє, розбавляє, е, власне, те, що вони відчувають кожного дня, перебуваючи в такій тривозі.
Наташ, ти жінка, ти мама, і коли я зараз тебе слухаю, мені здається, що щось навіть включається таке в тобі материнське. Скажи, будь ласка, будучи директором музею, а, як це? Твої, можливо, якісь риси допомагають тобі саме суто жіночі, як тобі здається? Чи, можливо, в чомусь створюють складнощі?
Загалом стикнулася з тим, що бути директором – це надзвичайно відповідально. Надзвичайно відповідально, тому що ти працюєш в колективі, ти повинна бути дійсно для них цією мамою, мамою, яка зрозуміє кожного з них, мамою, яка допоможе, яка війде в ситуацію. І так, мені вдається, мені вдається в повній мірі застосовувати свої такі материнські здібності. Знаєш, коли вони мені кожного дня говорять, що у них просто прекрасний директор, це втілює, це дає якоїсь наснаги, впевненості у завтрашньому дні, і ти розумієш, що дійсно ще багато є над чим працювати, в себе вдосконалювати, але я вважаю, що йду в правильному напрямку.
А чи буває у прекрасного директора такі думки, що от якби я була чоловіком, от з цією ситуацією я б впоралася краще?
Ти знаєш, коли питання постає такого технічного характеру, і ти розумієш, що ти жінка, і що багато в чому ти, можливо, не розбираєшся, але в цьому мені допомагають мої чоловіки-колеги, які розуміють, що от саме в цій ситуації вони повинні мені щось підказати, щось,
А були такі ситуації якісь, от, можливо, недавно, чи щось, можливо, пригадаєш?
щось допомогти. До прикладу, навіть взяти, якщо сьогодні у нас відбувається перепланування постачання газової системи.
Вже звучить складно.
І так, вже звучить складно, але це ще технічно складно. І ти повинна вникнути в усі ці процеси досконало, тому що ти повинна розуміти, що саме відбувається. І отож я беру, знаєте, як кажуть, допомогу друга. Тому що колектив у мене неймовірний. І, власне, чоловіки беруть на себе оцю роль допомогти мені пояснити, власне, такі технічні терміни, власне, те, що, що ця система передбачає, як все це буде відбуватися. І я справляюся.
А розкажи про свій колектив трошечки більше. Скільки вас взагалі? Бо я знаю, що наш музей, ну я так кажу наш, <laughs> да, бо дійсно це родзинка Городоччини, але наскільки мені відомо, то все ж таки не дуже великий ваш штат.
Штат у нас невеликий, у нас четверо працівників, враховуючи так, всього четверо, враховуючи технічних працівників, але я повторюю, що в мене унікальні працівники, просто унікальні в своєму роді, тому що кожного дня, приходячи на роботу, вони, ми забуваємо про свої посади.
Всього четверо.
Перед нами є план дій, і ми усі разом стаємо його виконувати. І часами кожен з нас виконує ті посадові обов'язки, які фактично не є його прямими посадовими обов'язками. Ви знаєте, що ніхто не жаліється. Усі розуміють з одного погляду, коли мені потрібна допомога, коли потрібно зробити значно більше, ніж він повинен робити згідно своїх посадових обов'язків. І бувають такі дні, що ми працюємо просто за межами сил, але ми робимо це і ми справляємося. І коли я в кінці чую від своїх працівників, що Наталя Василівна, ми це зробили. Ти знаєш, це просто надихає. Це розумієш, що навіть з таким маленьким колективом, але ти можеш багато чого зробити. Коли до нас приїжджають переймати досвід, до прикладу, із Кам'янець-Подільського музею, із Хмельницького обласного краєзнавчого музею, мене завжди запитують, який у вас склад. Я відповідаю, спочатку мені, знаєш, трішки навіть, можливо, інколи соромно було, що чотири працівники, А потім я зрозуміла, що це гордість, так? Якщо чотири працівники в такому е, сьогодні освітньому, сучасному, інтерактивному е, музеї замінюють, до прикладу, там двадцять-тридцять працівників аналогіч... двадцять-тридцять працівників аналогічних музеїв обласного значення, ти розумієш, що просто дійсно колектив того вартий.
Я знаю про такий невеличкий випадок, який стався нещодавно, і у вас, я не знаю, щось воно таке чарівне було, бо ми трошки так спостерігали за цією ситуацією, про хлопчика, в якого була мрія потрапити на балкон музею.
Так, дійсно, що до мене звернулася знайома і з такою, з таким проханням про те, що один хлопчик, якому три рочки, він кожного дня, проходячи повз музей, зупиняється і з таким захоплюючим поглядом споглядає на балкон нашого музею. І бабуся розповідає про те, що в нього є просто величезна мрія піднятися на цей балкон. Надзвичайно вразив цей випадок. Я розумію, що дитина три роки. Сьогодні в умовах війни їм потрібні такі емоції. Потрібно втілювати їхні мрії в реальність. І чому б мені сьогодні не відкрити цей балкон для такого трьохрічного відвідувача? Отож, ми, не вагаючись, запросили на другий день нашого відвідувача разом із бабусею. Величезні оченята, я, ти знаєш, довго буду пам'ятати цей погляд, емоції. Трішечки остраху було, тому що такий великий музей, він спочатку навіть не, не розумів, що відбувається, але коли він піднявся на цей балкон, скільки було радості, скільки було здивування, захоплення в цих очатах. І чому б сьогодні дійсно не втілити ту мрію, якщо ми маємо таку можливість?
Чи є в тебе якась мрія, тією, якою можна поділитися?
Мрія про те, щоб найшвидше закінчилась війна, щоб був мир, щоб усі сім'ї з'єдналися, щоб ми розповідали про цю війну в минулому часі. Звісно, що ця війна сьогодні – це є величезне випробовуванням. І ми сьогодні виконуємо, я розумію, що ми сьогодні виконуємо величезну роль. Функції музею просто є неоціненні, тому що ми розповідаємо про дійсно сучасну, правдиву історію. Ми проводимо екскурсії і, власне, трішечки даємо можливість людям відволіктись від тих подій, які сьогодні відбуваються. А навіть проводячи екскурсії, ми досить щемливо розповідаємо про ті події. Ми Доносимо діткам, власне, про цю війну, яка вона є важлива сьогодні. Тому що ми кров'ю пишемо свою історію, правдиву історію. Ми сьогодні без перебільшення боремося за збереження нашої нації. І кожного дня, приходячи на роботу, я задаю собі питання, що сьогоднішній день мені готує, зустріч з якими людьми. І кожного дня я отримую неймовірне задоволення від зустрічі з людьми, яких я не знала до цього, які також розповідають мені цікаві історії, які виходять з музею з величезним враженням, які вони потім висвітлюють на сторінках своїх соціальних мереж, ми все це перечитуємо, які залишають відгуки у нашій книзі відгуків у музеї. І ти розумієш, що робота надзвичайно важлива, тому що кожен воює на своєму фронті.
Як ти вважаєш, які виклики зараз стоять перед тобою найгостріше?
Виклики, власне, сьогодні гідно показати цей музей. Це є найважливішим моїм викликом, тому що музей дійсно є унікальним в своєму роді. І надзвичайно велика відповідальність. Це величезний виклик рухатися в правильному напрямку. Я повторю, що я в своїй, в своєму напрямку обрала європейський вектор. Я буду орієнтуватися на провідні європейські музеї. Я обираю їхній досвід, я обираю їхні сучасні такі технології застосування. І я розумію, що ми повинні рухатись, ставати краще, ми повинні у стінах нашого музею за допомогою таких сучасних інтерактивних технологій розповідати історію, тому що ми розповідаємо сьогодні дітям, які є дітьми сучасних технологій і, власне, будемо казати, такі гаджети, такі сучасні системи є вже невід'ємною частиною їхнього життя. І без перебільшення вони сьогодні сприймають інформацію лише за допомогою таких сучасних пристроїв. Тому потрібно внести і відповідальність розуміння за те, як ти все це розповідаєш, як ти все це доносиш і що з цього залишається в кінці екскурсії, от, власне, у серці кожного відвідувача.
До речі, якщо припустити, що в Городку все ж таки є люди, які ще не побували в нашому музеї, чим би ти замотивувала їх до того, щоб вони відвідали і прийшли?
Я вважаю взагалі, що обов'язково повинен відвідати кожен мешканець містечка Городка. Ти знаєш, дуже багато випадків, коли дійсно відвідують, і А потім з величезним таким здивуванням кажуть: Боже, два роки музей у місті, а ми ще не знайшли часу його відвідати. Тому що це дійсно так, коли, коли щось дуже близько біля нас, ми завжди на це не маємо часу. І коли люди з міста Хмельницького просто телефонують, що ми за сорок-п'ятдесят хвилин будемо у вас, просто сім'я вирішила сісти в автомобіль і відвідати наш музей, розумію, що місцевим це значно простіше зробити. Залученням мультимедійних технологій вони можуть дізнатися історію свого рідного містечка, де вони проживали, свого краю. Вони дізнаються дуже багато чого, чого для них було ще невідомо. І я думаю, що це просто приведе їх в величезне захоплення, повір, тому що всі, хто після екскурсії, власне, залишають нас, наш музей, вони залишають собі частинку, частинку того, що вони побачили, відчули. Нещодавно у нас був такий випадок, нас відвідала заслужена артистка України, відома піаністка, яка сьогодні є викладач, викладачкою Пряшівського університету у Словаччині. І це просто була записана екскурсія з п'яти осіб. Вона прийшла і запитала, чи має вона таку можливість заграти на старовинному роялі. Звісно, що я запитала, чи вмієте ви грати? А вона мені відповіла, ну, звісно, вмію, я заслужена артистка України, піаністка відома. І вона сіла за рояль. І ти знаєш, такий щемливий звук клавіш наповнив сьогодні ось цю частину нашого музею, так рояль ще не грав. Ми стояли у величезному захопленні. Ми просто отримали неймовірні враження. І в неї були сльози на очах. Чому? Тому що вона завжди мріяла зіграти на малій батьківщині. Вона грала на відомих європейських сценах, а вона мені розповідала, що можливості такої не було зіграти в Городку. Кожного разу, коли я приїжджала, вона каже, ну от що я можу таке відвідати, де б я могла заграти? І вона втілила свою мрію саме у нашому музеї.
Тобто вона сама городочанка, родом з Городоччини?
А її мати родом з Лісовід. І вона приїхала з матір'ю відвідати малу батьківщину і, власне, відвідала наш музей. Тричі наша екскурсія переривалася тим, що пані Любов плакала. Вона казала, що вона повезе з собою в Словаччину частинку цієї екскурсії, яка вразила її у саме серце. Вона казала, що вона просто навіть не сподівалася отримати такі позитивні емоції від відвідування нашого музею, і вона щороку, коли буде приїжджати на свою малу батьківщину, Городоцький музей буде місцем обов'язкового відвідування і, як вона казала, обов'язкової зустрічі з працівниками.
Наташа, я дуже дякую тобі за нашу розмову, і я хочу сказати, що, послухавши тебе, я зрозуміла, що це дійсно якесь магічне таке місце, в якому здійснюються <laughs> мрії і дитячі, і вже дорослих людей з досвідом, зі статусом.
Дорослі.
І, можливо, кожен, хто відвідає, зможе знайти щось для себе, і це обов'язково буде душевний відгук, бо з таким екскурсоводом неможливо залишитися байдужим.